Задача 13.2. Поставте на паузу, уважно прочитайте умову. А тепер давайте проаналізуємо задачу. У нас була вода, чиста вода в трубочці. Ось вона на одному рівні. І над водою ще був стовпчик повітря. Вода нижче верхнього краю на 15 см. Це 0,15 метра. І от вода була нижче краю на 0,15 метра. Потім ми сюди налили газ. Звичайно, поки ми лили газ, лили ми його до тих пір, поки він по самий верх не заповнив ліву трубочку. Вода трошечки опустилася. І оце все, оцей весь простір заповнився газом. Я зліва це зобразила. От жовтеньким газ посунув воду. Справа, поки ми лили газ, вода трошечки піднялася. Піднялася вона на якусь висоту. І нам треба знайти різницю, нам треба знайти висоту оцього стовпчика газу. Давайте тепер перемістимось на правий малюнок. Я зеленим кольором позначила попередній рівень води, який був. Тепер аналізую. Скільки в нас вліво ми почали, в ліве коліно почали наливати газ, то водичка опустилася від попереднього рівня на якусь висоту дельта H, позначимо її. Але якщо вода зліва опустилася на дельта H, то справа вона від попереднього рівня піднялася на ті самі дельта H. Чого? Бо стовпчик води, от він якого там розміру був, такого він і залишився. Вода не, рідина, яка не стискається. Якщо ми зліва опустили на дельта H, значить справа піднявся стовпчик на дельта H. А тепер я проведу рівень червоним кольором по нижньому краю газу. І питання, чому дорівнює оцей маленький стовпчик? Якщо ви дуже уважно подивитесь на малюночок, то ви скажете, що оцей стовпчик від червоної лінії до зеленої, це буде теж дельта H.
Тобто зліва водичка опустилася на дельта H від зеленого рівня початкового, справа вона піднялася на дельта H. А якщо брати різницю між рівнем, де тепер вода і де вона стала, то ця різниця буде 2 дельта H. Тут на дельта H опустилася, там на дельта H піднялася, різниця 2 дельта H. Що ж, давайте запишемо дано. Дано нам потрібна буде густина газу 800 кг на метр кубічний, густина води 1000 кг на метр кубічний. Ну і оцей рівень, позначимо його просто H дорівнює 15 см. Це, по суті, рівень повітря, який був спочатку у трубці, коли в ній була тільки вода. Так, давайте тепер проаналізуємо. Ось в цих точках, які я позначила, хай буде точки 1, точки 2, в них буде відповідний тиск P1 і P2. Тиск P1 буде складатися із ро газу, Ж і висота стовпчику газу. Тиск в точці P2, гідростатичний тиск, це стовпчик води, ро води на Ж і на H води. Далі. Ми вже з'ясували, що висота стовпчика води – це 2 дельта H. Два оцих кусочка, наскільки змістилася вода в лівому коліні. І якщо ми ще дуже уважно подивимось на лівий малюночок, то ми з вами зорієнтуємося, що газ заповнив отой простір, який у нас був повітрям, 0,15 метрів. І плюс ще він, стовпчик газу, змістив воду вниз і теж цей простір заповнив дельта H. Тобто висота стовпчика газу разом 0,15 метра додати дельта H. Давайте я витру все зайве, щоб ви ще раз могли самостійно подивитися і подумати, що тут взагалі сталося.
Тобто зеленим кольором рівень початковий, зліва налили газ, газ заповнив простір оцей повітря 0,15, ось він. І плюс ще на якийсь кусочок посунув воду. Ми назвали його дельта H. Справа водичка піднялася від початкового рівня на дельта H. А якщо порівнювати з оцим рівнем, на якому зараз нижній стовпчик гаса, то тут буде ще одне дельта H. Чого? Бо воно таке, як зліва, да? Значить, висота стовпчика води в нас 2 дельта H, висота стовпчика гасу дельта H плюс 0,15 метра. Ну що ж, тепер ми можемо підставити це сюди, а це сюди. Так, навхрест получилося. І отримуємо ось таке рівняння. Ро гасу помножити на G і помножити на висота гасу стовпчику, це 0,15 плюс дельта H. І цей тиск в оцій точці буде дорівнювати тиску в оцій точці. Чого? Бо це тиск на одному рівні на поверхні однорідної рідини. І це буде дорівнювати тиску ро води помножити на G і помножити це в цю підставляю H води це 2 дельта H. Ну, одразу бачимо, що на G можемо скоротити. І знаєте що, я рекомендую ось тут прямо зараз підставити числа і потім розв'язувати як рівняння, тому що буде складно. 800 кг на метр кубічний – це ро гасу, помножити на 0,15 метра плюс дельта H дорівнює ро води 1000 кг на метр кубічний і помножити на 2 дельта H. Одразу бачимо, що зліва і справа кілограми метр кубічний можемо скоротити. Так. Можемо ще скоротити на 100, по 2 ноліка забрати. І, розв'язавши рівняння, Давайте я покажу, що в мене тут залишиться. 8 на 0,15 метрів плюс дельта H дорівнює 20 дельта H. Ну, ви математики, ви це все швидко розв'яжете. Звідси у мене дельта H отримаємо 0,1 метра. Ну що ж, повертаємось тепер до умови. У нас питаються висоту стовпа гасу в трубці. Ми знайшли оце дельта H, а вся висота стовпчика гасу 0,15 метра плюс дельта H. Значить, звідси, вибачте, вже на полях буду писати, висота стовпчика гасу буде дорівнювати 0,15 метра, плюс дельта H ми знайшли 0,1 метра. І це буде 0,25 метра. Ось такий стовпчик гасу ми отримали.